Всім привіт! Дивимось нові акції А Т Б з п'ятнадцятого по двадцять перше листопада. Цікаві пропозиції в різних категоріях. Ковбаса до пюрешки шістдесят гривень. Ікра сто п'ятдесят. Лососева. Чай Шерлок двадцять вісім гривень двадцять п'ять пакетиків. Чіпси Люкс по тридцять чотири гривні. Шоколадки Лакмі великі двісті дев'яносто грам шістдесят шість гривень. Цукерки Золота Лілія тринадцять шістдесят за сто грам. Пропозиції дійсно цікаві, але на товари, які не користуються попитом. Тобто без акції їх мало хто купує. Чипси без знижки мало хто бере. А на цьому тижні будуть порожні полички. Особисто мені хотілося більше знижок на продукти першої необхідності – м'ясо, яйця, молочка, овочі та фрукти. А от знижки на алкоголь я вважаю взагалі непотрібними. Але це чисто моя думка. А як ви вважаєте? Цікаво почути вашу думку. Дивимось далі акції. Напишіть, що ви цікавого знайшли для себе. Дякую всім за перегляд. Всім вдалих покупок та мирного неба.